Optonica RP 5100. Знову у мене цей красень японської компанії. Бренд Optonica був створений і вперше запущений компанією Sharp у 1976 році, щоб конкурувати на ринку високоякісних аудіосистем. Також відома копія з маркуванням RP4705. Це близнюки, і я так вважаю, що крім кольорового оформлення між ними немає жодної різниці. Крім моделі RP 5100, випускалась модель 7100, яка мала конструкцію з подвійним важелем і відома завдяки пристрою автоматичного позиціонування IPLD, яке дозволяло вибирати фрагмент в альбомі, а тонарм автоматично поміщався на потрібну пісню. Цей програвач має сенсорний датчик, який був розташований на другому поворотному важелі поруч із тонармом. Нічого не нагадує? Все правильно, це копія програвача Естонія. Ось тільки, мабуть, правильніше буде сказати Естонія, це копія моделі 7100. Тільки якщо поглянути всередину, ми побачимо відмінності. Цілком різна електроніка. Ну а в моделі 5100 кишків ще менше. А отже, чим менш деталей, менше ймовірність відмов і глюків системи. Чим модель навороченіше, тим важче її розгортати. Так у Sharp є ще й наступна модель 9100. Там японці впровадили дистанційне управління. Як кажуть, ледарі – двигуни прогресу. У мене зараз звичайна модель, без зайвих прибамбасів, але в той же час дуже функціональна і зручна. Тож, детально. Повний автомат, прямий привід, G-образний тонарм, SME Shell, ручне регулювання швидкості. Ну, для інформації, в моделі 7100 є кварцевий стабілізатор. Але і в ручному режимі швидкість тримає добре. Коефіцієнт детонації тут 0,04.
Непоганий показник для програвача вінілу. Апарат важить близько 8 кг, так що мильницею його назвати буде важко. Симпатичний зовнішній вигляд, ну, як і усіх продуктів Optonica, він зможе прикрасити будь-який інтер'єр. Фішка програвача – це скляна кришка та регулювання і керування усіми режимами на передній панелі. Тут все, і моторизований мікроліфт, кнопки пуск, повернення, можливість повтору усієї пластинки, оригінальне розташування віконця стробоскопу теж зверху на панелі. Усі режими дублюються світодіодними індикаторами, загораються індикатори. Програвачі встановлений двигун прямого приводу. Ось важкий диск, диск з алюмінію, це і є ротор двигуна. Ось куди опускається диск, є ротор двигуна. Це прямий привід. Використовується популярна схема приводу, я б її назвав схема третього покоління. 4 катушки з датчиками холу, датчиком швидкості та зворотним зв'язком. Цей варіант найбільш вдалий у програвачів, так як не дуже потужний двигун з невеликими пульсаціями разом з важким диском забезпечує мінімальні коефіцієнти детонації та рокоту. Тонармом і мікроліфтом управляє другий двигун. Таку систему я часто зустрічаю на програвачах початку 80-х. Десь я вже розповідав про цей механізм. Все Працює чітко, точно і, найголовніше, немає жодних зайвих важелів, які контактують з тонармом під час відтворення. За зупинку програвача в кінці платівки відповідає також оптичний датчик. Ніякого механічного втручання. Цей програвач повністю обслугован. Вся механіка програвача, впевнена, ще буде працювати, я думаю, років з 20. Зараз я зараз поставимо. Після включення апарату він перевіряє свій стан. Все готово. Кнопка пуск. Тихонько ворчить другий двигун.
Now that sounds good, doesn't it? Let's play it back from the beginning.
На програвач я встановив бомбезну головку від Yamaha. Це MC картридж Yamaha MC9. Звучить чудово. Якщо немає коректора для MC головки, можна встановити ось таку від Ortofon, Ortofon Blue. Теж добре співає з цим програвачем. Я вважаю, що такий програвач гідний звукоснімача такого рівня. <clears throat> Ну, а якщо трохи дороговато, то можна знизити ціну на 3-4 тисячі і поставити картридж від Audio-Technica AT95, 1 чи Ортофон F15. Варіантів дуже багато. Такий програвач Optonica 5100, 80 рік, у гарному стані, повністю працездатний, обслужений.